Осипаються листочки з черешень, дивіться. А оце яблучко, що тут висіло вверху, упало. І воно, бачите, теж пошкоджене. Але здорове таке. Ну, не таке важке, були й важчі. Все. Ой, спека страшна. Я тут винесла банки. Оце все вже, що треба викинути. Знову назбирала. І тут і варення, і соки. І це все зараз переберу, банки помию. Ну, вітаю, ти вийшла. От, а баночки знову віддам, куди треба. Бо в нас уже багато їх. Що случилось? Ага, давай, давай, позаглядай. Це баночки вже пусті. Погуляй, погуляй. Хоч трішки погуляй. Жарко дуже, прям не можна дихати. Так, одягаю перчатки. І що я зараз хочу ввечері? Трішки оці горшки помить, бо вже вони пусті, вже немає в них нічого, квіти вже відквітли. І треба потихеньку їх привести до ладу і сховати в гараж. Потім пригодяться. Ой, що я хочу сказати? Я сьогодні зранку не полила ні квіти, ну я спішила. От, і приїхала в обід, то все таке сухе, як каменюка земля під квітами. Ну, думаю, ладно, ввечері буду поливати. Я прийняла душ і думаю, ляжу полежу. Чогось так. І як заснула, півтори <laughs> години спала. Такого ще не було. Оце так ми поїхали сьогодні на кладовище до Славіка, до моїх діток, до чоловіка, і ми там привели в порядок все. Ну, у Славіка підправили трішки могилу, а у мене там у дітей, то вона більш нормальна, але вже бур'ян трішки наріс. То ми прибрали все там. Ну, ми за час справилися. Чого я така виснажена була, я не знаю. І там бігла собачка, собачка мама з сіськами. Так, а де її дітки, не знаю, ну не взяла. Я їй розламала пиріжок, половинку дала, вона його з'їла. Я думала, ту половинку віднесе діткам, може. Ні, вона й ту з'їла. Ну і пішла. Ну, може, вона годує їх, то іще їм не треба ці пиріжки.
А раніше ми там бачили, зайці бігали, сьогодні не було. І людей сьогодні дуже багато було, всі прибирають могилки своїх рідних. І оце ж і ми побули. А потім приїхала, ну, щось ніяка, думаю, ні, не буду робити нічого. Ну, а вже після того, як прокинулась, <laughs> випила чашку молока і вийшла, помила баночки, повикидала все з баночок, що там уже. Ну, я вважаю, це не варення таке, а консервація, що вже її треба викинути. Ну, то викинула, помила баночки, поставила в гараж. Може, завтра Артем заїде, забере та до Олі переправлять. Ось так. І так оце ж день проходить. Зараз полила я все полила, але не повністю, а тільки під кущики. І троянди, і такі мініатюрні, оце ж вони ті, що живця, і квітують уже по другому разу. Ось так. Ну і буду я мити, оце, дивіться, це нанесла. І ось ось ще ці горшочки. Ну так, хоч, хоч декілька, потрішку кожного дня, та вже й буде результат. А так стоятиме, а потім ото в грязюці те все і прив туди в гараж. Ні, хай воно буде чистеньке, хай не з милом, ну від грязюки то точно помию. Фенді гуляє. Дуже ж не жарко, чого й не гулять. Ось о красуня. Вона вже навіть повечеряла. Ну, це ж я так розумію, що в десять годин вона ще буде просить їсти. Листочки падають і падають, не буду підмітати, завтра зранку. І куди ти шагаєш? Куди? Пішли мить. Пішли, пішли, пішли. У мене чиста перчатка, чиста. Все. Ну от, потрішку таки я їх і помию. То вже стоять, квітів майже немає. Ну, деякі лишила ще ось у два. Може, ще будуть квітувати. Ну, ті ще хороші. Ну, але я розчарована, що вони так швидко відквітували. У мене на вгороді більше квітів. Ой, ну нічого. Зараз вони підсохнуть, я позбираю і віднесу в гараж. А поки горшки сохнуть, і я трішки відпочину. Фенді он бігає, вона вже хоче додому, вже ж темніть починає. Я сьогодні попрала її мішку, вона взяла, винесла. Ну, ну ти подивись на неї. Ой, господі.
Ага, рветься додому. Там двері трішки приоткриті, і вона рветься додому. Так швидко починає темніть. Мені здалося, що ще рано, а воно... А, то ж можна було до десяти вечора бути на дворі. І світло було, а зараз раніше. Так, проходить життя день за днем. Щось мені сьогодні так трішки сумно. Та воно й понятно. Ну, добре. Буду збирати горшки. Що ж сиди. І я забула полить гібіскус древовидний, той, що за, на вулиці тут за забором. Треба хоч з відра пів відеречка взяти води та полить його. Хай ще квітує. Бери Мішу, пішли додому. Бери Мішу, отак. Додому. Неси його додому. Неси, неси, неси. От умнічка, неси. Так, ні, бери Мішу. Бери Мішу. Бери. Бери Мішу. А що ти думаєш, я тобі буду піднімати його? Ти ж його винесла? Я його сьогодні прала, щоб чистенький був, а ти тепер що йому зробила? Бери Мішу, бери. Фенді, бери Мішу. Бери Мішу. Ну, бери. Що це я должна тобі? Іди бери. Дивись, уже вимазала його, диви, і мордашку. Бери. На. Ой. Все, неси до хати. Неси, неси. Ну, неси, іди. Іди додому. Іди. Куди ти його понесла? Уже йдемо додому. Ходім. Ходім додому. Ходім. Давай. Неси Мішу. Ну, що це таке? Давай бери мі... Ну, зараз підемо додому і буде він там спать. На вулиці. Все. Ні-ні-ні, я не буду брати. Я тобі піднесла, а ти його назад однесла. Ну і що? Ну і що, сама пішла, а Міша на вулиці. Ну і все, закриваємо двері, хай Міша буде на вулиці. Все. Стоять, лапи будемо мить. Вернулась таки, забрала. Ну, бери його тепер, неси в хату. Що? А лапи ж мить. Ну, давай, все. Давай помиємо лапки, потім прийдеш, його забереш. Добре?